Уявіть, ви на побаченні. Все йде добре, але дещо вас дуже цікавить. Це вік дівчини. Питати дурний тон. Але насправді дізнатись його не так вже й складно. Можна просто спитати в неї, чи пам'ятає вона час, коли не було Ютубу, чи співає в душі пісні Аквавіти, чи викликала в дитинстві матюкливого гноміка, знає, що таке відеосалон, чи пам'ятає, хто був між Андроповим і Горбачовим. З похибкою років у 5 можна визначити вік будь-якої людини. А як бути з тваринами? Вони не святкують дні народження, не носять при собі паспорт і не відповідають на питання. Сьогодні я вас навчу, як визначати вік тварин. Наприклад, стандартна ситуація. Ви йдете по пустелі і раптом чуєте звук. Перша реакція – десь тут сховався мар'ячі з маракасами. Але ні, це всього-навсього гримуча змія. Звичайно ж, природна реакція кожної людини в такій ситуації якнайшвидше дізнатися вік змії. Враховуючи мовний бар'єр, це не так і просто. Але не так і складно. Треба всього лише звернути увагу на її хвіст. У гримучої змії є м'язи, які дозволяють їй мотиляти кінчиком хвосту 100 разів на секунду. Отже, уважно дивимось на її хвіст. Можна трохи повільніше? Супер, дякую. А тепер починаємо рахувати, скільки на хвості рядів брязкальців. 1, 2, 3, 4. Скільки рядів брязкальців, стільки років змії. Дійсно, на першому році життя у гримучки на хвості нема чому дзеленчати. Там є тільки маленька заготовка для брязкальця. Так звідки ж береться цей багатоступінчастий маракас? Відповідь у тому, як зміючка росте. Кожен рік їй треба скидати свою стару шкіру. Це не тільки її прикол, а й багатьох інших організмів, у яких на тілі є тверді елементи – панцир або луска. Коли тіло зміючки росте, їй просто стає тісно в своїй старій шкірі. Вона вирішує, що їй знов нема чого носити, скидає стару шкіру і залишається в новій. У більшості змій шкіра спадає безслідно, а в гримучих змій частина її залишається у вигляді невеличкої зморшки на кінці хвоста. Ось як це працює. Ось так от. Змія починає линяти, линяє перший раз, линяє другий раз, третій раз. Але тут є один нюанс. Часом змії втрачають частини свого гримучого хвоста внаслідок активного способу життя, ковзання по камінцях чи зустрічі з іншими музикантами. Тож, якщо бачите змію з коротким брязкальцем, не думайте, що вона щойно вийшла з дитсадка. Якщо ви думаєте, що не вмієте визначати вік живого організму, не хвилюйтесь, ви вмієте.
Ось, наприклад, як визначити вік дерева?
Зрубати дерево.
Так, дякую, Сьюзі, це дійсно найбільш розповсюджений спосіб. Після того, як дерево зрубано, дивляться на пеньок. Придивіться, і ви побачите річні кільця. Кожна пара світлих і темних кілець – це один рік життя дерева. Це працює завдяки змінам сезонів. Весною дерево отримує багато води і світла. Його клітини ростуть швидко, так утворюються світлі широкі кільця. Восени ріст сповільнюється, і клітини стають меншими та темнішими. Тобто в житті дерева реально смуга світла, смуга темна, пеньок. Цікаво, що цей метод працює тільки для дерев у помірному кліматі, ну тобто у нас, де є чіткі зміни сезонів. Наприклад, сосна переживає літо і зиму, і в неї чіткі кільця. А от у тропічних дерев, таких як тикове дерево, махагоні або у пальм, річних кілець часто немає, або вони не чіткі. Бо там, в теплих краях, тільки вічне літо, і у дерев все життя суцільна світла смуга. Якщо подивитись на зріз велетенської секвої, можна побачити не лише вік дерева, але й цілу історію. Ось кільце, коли люди вперше відправилися в космос. Тут Колумб відкрив Америку, а ось тут, в центрі, коли Чак Норріс посадив цю секвою. Якщо у вас немає можливості порахувати кільця, є ще більш науковий метод. Можна виміряти окружність стовбура, вирахувати діаметр і помножити його на коефіцієнт, специфічний для кожного виду дерева. Це дасть вам його приблизний вік. Цікаво, чи спрацює це на людях? Треба спробувати. Метод «розпиляй та порахуй» працює не тільки з деревами. Він також підходить і для деяких молюсків. Якось вчені виловили в океані біля Ісландії чималенький екземпляр двостулкового молюску Арктика ісландіка. Впевненими рухами вони відкрили мушлю, нарізали її впоперек тонкими скибочками і почали роздивлятись у мікроскоп. На 5 міліметрах товщини мушлі вони нарахували 100 шарів на міліметр, загалом 507 річних шарів, тобто мушлі було 507 років. Цьому молюску навіть дали ім'я Мін, на честь китайської династії, яка правила, коли він народився. Це, друзі, найстаріша тварина на землі, вік якої визначено з мінімальною похибкою. Всім шампанського! Юху! Ми знайшли найстаріший живий організм на землі! Він був ще підлітком, коли Шекспір писав свої п'єси, і хто знає, скільки він ще міг прожити, якби не... А ось перед нами ще одна смачна, в смислі жива істота – лобстер.
Він же омар. Я клешні маю, він лиш вуса. Не плутайте омара ви з лангустом. Рибалки завжди підозрювали, що лобстери можуть жити десятки років. Ось як, наприклад, лобстер Король Луї.
King Louie, as he's been dubbed, is a 23-pound lobster caught in the Bay of Fundy off St. Martin's.
Кажуть, що йому взагалі за 200 років. Але як це перевірити? Адже лобстери не зареєстровані в Дії. За аналогією, можна взяти якусь частину лобстера, нашинкувати, порахувати, скільки там шарів, і бінго! Але проблема в тому, що лобстер щороку скидає свій старий панцир. Щоб вирости знов і сміливо пливти, панцир старий мусиш скинути ти. Ось так це виглядає. На ніч краще не дивитись. Тобто в тілі лобстера, на перший погляд, немає органів, які були б незмінними все життя. Не вірю, сказали вчені, і знайшли таку частину тіла, яка не линяє протягом всього життя. Як ви думаєте, що це? Нею виявилася очна стеблинка. Оця манюнька, яка з'єднує око і голову. Цю частинку можна роздивитись під мікроскопом, щоб точно розрахувати вік омара. Дивіться, як про це пишуть самі вчені. Вони просто смакують цей процес. Морський біолог Рауф Кілада та його команда нарізали сотні очних стеблинок і розділили шматочки кожного з них на 40 предметних скелець мікроскопа. І що ви думаєте? Порахувавши шари всередині очної стеблинки, виявили, що вік найбільших лобстерів сягнув 120 років або навіть більше. Ну все, тепер лобстера можна їсти не просто так, а з пошаною. Поклав я око на науку, ось вам знак. Тепер відомий вченим мій і вік, і смак. А зараз ми знову збираємося на побачення. І сьогодні у нас зустріч із самичкою гренландської акули. Я перед зустрічю з людиною трохи шукаю про неї інформацію, тож набрав книжок і почитав про гренландську акулу. Ну, щоб не було ніякових пауз, ви ж розумієте. Гренландська акула – найпівнічніша акула. Живе в холодних водах Льодовитого океану, малорухлива і майже сліпа. Її очі часто пошкоджені паразитами, маленькими рачками. Вони в буквальному сенсі висять на очах акули. Покажу їх буквально на секунду, раптом ви їсте. Бе. Вчений Бьорн Берланд вважав, інші кажуть, що брехня, що ці рачки ще й світяться в темряві і можуть навіть допомагати акулі приманювати здобич своєю біолюмінесценцією. Уявіть собі, ваша вечеря сама іде до вас на світло. А ще гренландська акула, вибачте, ну дуже сильно смердить. І ось чому. В неї немає нирок і сечовивідних шляхів. Сечовина виводиться назовні просто через її шкіру. Уявіть собі цей запах! У інуїтів, це корінні жителі Гренландії, про це є навіть легенда. Як з'явилася перша гренландська акула? Вони її називають скалуксуак. Стара ескімоска вимила волосся власною сечею і витерла одежею, яку вітром здуло у воду. Так з'явився скалуксуак.
Обожнюю такі романтичні легенди. А от іглулік інуїти вірять, що акула живе в горщику з сечею богині моря Седни, і отже її м'ясо має запах, схожий на сечу, і діє як дух-помічник для шаманів. Коротше, у гренландської акули дуже нішеві парфуми, в ліфт після неї краще не заходити. А тепер перейдемо до найцікавішого. Як вчені навчилися визначати вік цієї ароматної пані? Виявилося, що стандартні методи визначення віку «розпиляй і порахуй колечки» з акулою не працюють. Та й дивно це на першому побаченні. В неї м'який хрящовий скелет, на якому складно щось роздивитися. Тож, що добре для холодця, не дуже добре для науки. Щоб дізнатись вік акули, вченим довелося зазирнути їй в очі. Так, це млинець. Поясню на млинцях. Уявіть, що це кришталик ока. У акули він складається з білків, які нашаровуються протягом всього життя. За допомогою радіовуглецевого датування можна зробити аналіз найпершого шару і визначити, скільки йому років. Ну що, скільки, як думаєте? 30? 45? 100? Найбільша гренландська акула мала приблизно 392 роки. Плюс-мінус 120 років. В теорії акула може доживати й до 500 років. Покопавшись в очах, в сенсі в акулячій біографії, вчені також з'ясували, що гренландська акула стає дорослою, тобто може розмножуватись, коли їй стукає аж 130 років. Нульовий ризик підліткової вагітності. Ну і якщо вже так сталося, що акула чекає на маленьких акулят, вона теж нікуди не поспішає. Вагітність триває від 8 до 18 років.
Хай Бог милує.
Добре, розглянемо ще один варіант типової життєвої ситуації. Вам на день народження на роботі подарували кита. Вони ж завжди дарують те, що сам собі не купиш.
Ну, привіт, друже.
Все добре, але ж тепер його треба віддати в басейн. Логічне питання – в дитячий чи дорослий? Ось для цього і треба визначити вік тваринки. Як це зробити? Ну, по-перше, треба її оглянути. Що ми шукаємо? Ні, не сиве волосся. Ми шукаємо в його тілі залишки китобойних гарпунів. Бо гарпуни, що стирчать з кита, це як медалі за службу в морських битвах. Старі гарпуни можуть розповісти більше про його вік, ніж будь-який паспорт. Так от, на початку 2000-х біля узбережжя Аляски алеути виловили здоровезного гренландського кита, оглянули і побачили у нього в плечі шматок старого гарпуна. Перевірили і виявили, що це гарпун якоїсь рідкісної партії і його вік 130 років. До того ж, на момент, коли гарпуна вштрикнули в кита, тому вже було кілька років. А ще в одному киті знайшли накінечник, зроблений з каменю. Таким алеути перестали користуватись більше 200 років тому. Так стало відомо, що гренландські кити – це найстаріші ссавці. Бачите, як цікаво? Так що не забувайте завжди оглядати свого кита. А що як в киті немає гарпунів і він гладенький як... Як що?
Як попка.
Ну добре, дякую. Отож уявіть собі вчених, які стоять навколо кита і шукають ще якийсь спосіб визначити, скільки ж він вже бороздить океани. Вони вже перерахували всі зморшки на його обличчі. І ось тут хтось із них каже: "А давайте заглянемо йому у вухо." Хоча стоп, у китів вже немає вух. Це ви так думаєте. Але якщо вуха зовні не видно, це не означає, що їх немає зовсім. У кита є внутрішні слухові проходи, просто немає зовнішнього отвору. Тобто справжній глухий кут. Щоб зрозуміти, звідки у кита вуха, яких немає, треба трохи розповісти про походження китів. Отже, ось він кит. Точніше, прототип кита. Такий протокит. Отаке непорозуміння є предком усіх китів. За 40 мільйонів років воно еволюціонувало, відростило собі плавці і стало зовсім схожим на рибу. Але не повністю. В тілі сучасних китів залишилася купа сюрпризів, які доводять, що кит колись жив на суші і ходив на чотирьох ногах. Ось дивіться, в плавцях у нього є справжня долонька з пальцями. А отут на гальорці можна знайти невеличкі кістки, це залишки задніх ніг. Вони навіть ні до чого не кріпляться і ніякої функції не несуть. Таке, знаєте, я просто залишу це тут. Так от, вуха без отворів – це ще одне нагадування про часи життя на суші. І ось тут починається справжня вушна магія. Коли вчені зазирнули у ті китові слухові проходи, вони знайшли вушну сірку. Тобто вуха немає, а вушна сірка є. Відкладіть бутерброд, зараз я її покажу. Ось вона, схожа на велику морквину. Стара. За своєю звичкою вчені почали що? Правильно, нарізати її тонкими скибочками. І виявили, що структура вушної сірки схожа на дерево. Вона також наростає шарами. Темний кератин, коли кит мігрує та погано харчується, і світлий шар ліпідів, коли кит приплив до місця, де багато їжі. Тут він плаває собі і нагулює жирок. Так що кожен рік немитих китячих вух – це ще пара шарів сірки. А знаєте, що спільного в усіх цих річних кільцях у вухах, очах чи зубах? Те, що шари вказують не тільки на вік живої істоти. Вони, як борозенки на вініловій платівці, записують все, що відбувалося навколо. Можуть багато розповісти, яким видався для тваринки той чи інший рік. Так, товщина і колір річних кілець у дерев, морських губок та мушель вказує на сліди пожеж, вивержень вулканів, похолодань чи потеплінь. Ось бачите, товсте темне коло вказує на період, коли поруч вивергався вулкан, пил від нього надовго закрив небо і спричинив локальне похолодання. Коли вчені поколупалися в очах акули, вони виявили в кришталику сліди від ядерних випробувань.
А точніше, сліди радіоактивного забруднення від випробувань ядерної зброї в 60-х роках. У вушній сірці старих китів, точніше в шарах, які відповідають за проміжок між 39 та 45 роками ХХ століття, також знайшли дивну аномалію. Виявили, що в цих прошарках вміст гормону стресу в 10 разів більше, ніж в інших. Простими словами, це показує, наскільки сильно стресували кити під час Другої світової війни, коли навколо них плавали підводні човни, ширяли торпеди, тонули кораблі та вибухали глибинні бомби. А ще максимальний рівень гормону стресу знаходять у багатьох китів приблизно у 10-му шарі сірки, тобто на 10-му році життя. Просто в цей час кит стає статевозрілим і дуже переживає, що не може знайти собі пару.
Хто живе в ананасі на дні?
Губка Боб квадратні штани.
А на дні Карибського моря живе його дальня родичка, гігантська бочкова губка. Ось вона. Вчені, які спостерігали за цими гігантськими глечиками, помітили, що вони якось підозріло повільно ростуть, всього по сантиметру за рік. Якщо так, то, мабуть, вони до таких розмірів виростають за нормально років. Що зробили вчені? Так, але це нічого не дало. Тоді вони набралися терпіння і кисню в балони і почали чекати. 5 років вони буквально фотографували, як надуваються губки, фіксували, наскільки вони встигли вирости. На основі цих даних вони вивели формулу росту губок і навіть створили губкокалькулятор, в якому можна обчислити вік губок, які вас цікавлять. Для цього треба знати три параметри. Але для губок це не груди, талія і стегна, а діаметр основи, висота та діаметр оскулюма. Оскулюм – круте слово, ніби назва гладіаторської зброї. Насправді ж, оскулюм з латини – це просто ротик, тобто верхній отвір нашої губки. Ось як це працює. Так, ну давайте візьмемо ідеальні пропорції. 90, 60, 90. Тицяємо калькуляція. 44 роки. Можемо привітати губку. Наступного року вона вклеїть ще одне фото в паспорт. Користуючись цими формулами, вчені з'ясували, що, судячи з розмірів найбільшої особини бочкової губки, вона, на жаль, вже не жива. Вони можуть доживати до 2300 років.
2,000 years later.
I remember when a quarter used to cost a nickel. <laughs>
До речі, бочкові губки часто називають секвоями океану. Ну, типу, теж велетенські, червоного кольору і довго живуть. Трохи не по темі. Поки читав про морські губки, мені стало цікаво, чому їх взагалі називають саме губками? Може, за те, що вони так присосалися до коралів? Не впевнений. Ось гігантські мушлі тридакни схожі на губки. А це, ну не знаю, хіба що на губи молодого шайхулуда.
Так от, губкою в слов'янських мовах називають гриб-трутовик. Це той, що росте на дереві. Його серцевина пориста, її раніше сушили і використовували як трут, матеріал для розпалу багаття. Тож матеріал, схожий на середину цього гриба, стали називати губчастим, а морська губка – це, по суті, морський гриб. Про морські губки все. В мене залишився невикористаний каламбур про губкозакочувальну машинку. Тож ловіть. Отже, у вас уже є набір, з яким треба йти на побачення. Пилка, лінійка, мікроскоп та мас-спектрометр. Кишеньковий, звісно ж. А що як ви зустрінетеся з організмами, чий вік буквально безкінечний? Вчені називають їх технічно безсмертні організми. Та хтось таки хоче. Такі організми існують, і вони набагато ближче, ніж може здатися. Знаєте, хто технічно міг би жити вічно? Наш друг лобстер. Я вже казав, що його доведений вік більше 120 років. Можливо, він в природі дотягує і до двох сотень, але прикол в тому, що будь його лобстерова воля, він би жив іще довше. В клітинах омарів є дивний фермент безсмертя під назвою теломераза. Ця теломераза відновлює хромосоми, і клітини не старіють. Парадокс, але рак практично не хворіє на рак. Саме через це лобстер росте протягом всього свого життя і не вмирає від старості. Він або опиняється на тарілці з морепродуктами, або вмирає від виснаження під час чергового линяння. Він просто вже фізично не може скинути з себе важезний мегапанцир. Так його панцир стає його труною. Ще один теоретично безсмертний організм живе в Америці, в штаті Юта, біля гарного озера на схилі гори. Його звуть Пандо. Він не якийсь там родич китайської панди, він взагалі не виглядає як звір, бо пандо – це колонія дерев, цілий гай, який складається з 40 тисяч дерев тополі осикоподібної. В цієї тополі є секрет.
Тихо, тихо.
Всі ці 40 тисяч дерев – це єдиний організм, тому що в них спільні корені, спільне ДНК, просто багато різних стовбурів. Непереконливо? Окей, припустимо, що ви впали в сніг, з якого стирчать тільки ваші ноги і руки. Вони є окремими організмами чи все-таки одним? Отож, в цієї тополі та ж сама ситуація. Фактично, це одна рослина, яка маскується під цілий ліс. Отже, по-перше, цей пандо є найбільшим організмом на Землі. Він важить 6 тисяч тонн, в 40 разів більше, ніж найбільший синій кит. Кити, ну sorry. Ну і також пандо – один з найстаріших багатоклітинних організмів. Часто кажуть, що йому 80 тисяч років. Але це брехня. Він би просто не пережив кількох льодовикових періодів. Скоріш за все, йому десь 9-12 тисяч років, що також досить таки дохіба. А якщо врахувати, що всі дерева в цьому організмі чоловічої статі, можна сказати, що це найстаріший мужик на планеті Земля.
Тобто це не просто гай, а the oldest guy. Поки людство винаходило колесо, будувало піраміди та запускало марафони бажань, цей гай відрощував собі нові руки і ноги, тобто стовбури. І якби не льодовики та різні тополині болячки, може, він міг би жити вічно, хто знає. А тепер я вас хочу познайомити з однією маленькою кракозяброю. Ось вона. Медузка Турітопсис дорнії. 50 щупальців. Оце червоне в центрі – це її кишка. Здається, все прозоро, ніяких секретів. Але один такий є. Ця медузка безсмертна. Якось в одній лабораторії вчені експериментували над медузкою. Ну, що вони там ще можуть робити? Змінювали температуру води, солоність, освітлення. Коротше, робили все, щоб медузка стресувала. Наступного ранку прийшли, подивилися в акваріум і не знайшли медузки. Замість неї на дні сиділо якесь щось. Тут варто пояснити, як у медуз влаштоване приватне життя. Є яйце, з нього виходить личинка. Вона сідає на дно, з неї проростає поліп, схожий на стеблинку. На ньому з'являється брунька, вона відривається і стає знайомою нам медузкою. Виявилося, що коли ця медузка почуває себе погано, вона робить таке собі сальто назад і повертається на попередню стадію свого життя. Замість того, щоб старіти, морщитися і жити з цим, вона робить собі каре, тобто відкидує щупальця і повертається до поліпа, до такого собі дитячого садочка на дні океану. Цей поліп відпочиває, розвивається і коли все стає як треба, знову випускає медузу. Тобто медузка навіть не вмирає, вона просто скидає роки, як кофту, яка набридла. Це якби я відчував кризу середнього віку і міг би повернутися до трирічного Сережі. І так циклічно, до нескінченності. Але це тільки якщо медузку ніхто не з'їсть. Тут уже респавна не буде. Game over. Отже, виявляється, що вік в природі дуже відносна річ. Я вам розповів тільки про тих організмів, які живуть наповну. А скільки ще видів можуть просто впадати в сплячку на багато років? Ось, наприклад, у східній Англії жук-златка несподівано виліз із дерев'яних сходів, в яких просидів в стадії личинки 47 років. А скільки можуть спати, а потім ожити одноклітинні організми або бактерії, тут меж поки що немає. Бактеріальні спори, які знайшли в домініканському бурштині, оживили через 40 мільйонів років. А ще одних бактерій дістали з соляних відкладень в Нью-Мексико. Вони там спали 250 мільйонів років. Взагалі, у перших жителів Землі, бактерій і археїв не було запрограмованої смерті, яка завершує кожен життєвий цикл і призводить до утворення трупа. Все змінилося, коли з'явилися багатоклітинні організми і статеве розмноження. 100 років тому професор зоології Харківського університету Євгеній Шульц писав про це. Природа володіла всіма засобами, щоб зробити індивід безсмертним, але вона обрала для нього смерть.
Замість молодіння окремих органів за допомогою омолодження клітин, вона обрала молодіння всього організму за допомогою однієї клітини. Вона забрала в нас безсмертя і замість нього дала нам любов. Оце так кода! На цьому все. Якщо вам сподобалася моя балаканина, підписуйтесь на мій канал. До побачення!